Хоч трошки, хоч якось, але згадати. Я розкажу випадок, який зі мною трапився, хоча він абсолютно не прив'язаний до літератури. Якось уже після смерті мого діда я був в Антополі. І випадково там заговорив з однією якоюсь бабусею, вона просто собі сиділа на лавці, яблука, здається, продавала. Як ставлять на дорозі, на трасі яблука, ну і садять когось там, хто вже в господарстві не потрібний, він там якби слідкує. І така старенька бабуся там сидить. Я з нею якось заговорив, і вона розказала мені, де вона взялася в Антополі. А сама вона з-під Полтави. І її, і ще її подругу з Полтави завезли німці під час Другої світової до себе в Німеччину на роботи, як тоді робили. І вона десь там працювала на фермі в якогось бауера з цією подружкою. І от коли вже був сорок п'ятий рік, підходила там, не знаю, чи радянська армія, чи американська, цей фермер якби трошки злякався, що в нього тут військовополонені, ну чи, чи навіть не військовополонені, а це такі якби привезені люди з України працюють. Як же їх називали? Забув. І він покликав цих двох дівчат і каже: ідіть собі, ідіть додому, я вас відпускаю. І на дорогу їм дав там по буханці хліба і каже, по такому великому куску масла, такій грудці масла. І вони йшли пішки з Німеччини через Польщу додому. По дорозі, там я вже навіть ці деталі забув, які вона розповідала. Вони десь те масло ділили, розплачувались за ночліг, і якось так йшли, йшли, йшли. І дійшли до Антополя. Вирішили заночувати. Попросились. А ранком, там, якби старий чоловік каже їм: у мене син повернувся без ноги з фронту. Лишайтесь хтось. Станьте йому жінкою, а ми вас не образимо. У нас є земля, у нас тут є хазяйство, ми тут зараз відстроїмося, ми знаємо, як на землі <laughs> працювати, ніколи не будете голодні, будете в тому одязі, в якому захочете. Ну, все, що треба, хтось хай лишиться жінкою для цього, значить, хлопчини без ноги. І ця бабуся каже, я взяла, думаю, куди мені йти? Якби там і вже нема куди вертатись в ту Полтаву, де й лишилась. А подруга пішла собі. Каже, я її більш ніколи не бачила і в Полтаві більше ніколи не була. А вона так в цьому Антополі і осіла. Назавжди.
І якось вона так собі сидить, сама собі, якби, наче мені, а наче сама собі говорить. І каже, та зараз добре жить. А це були дев'яності. <laughs> Якби така розруха-розруха. Він каже, зараз добре жить. Шафу відкриваєш, стільки там цих нарядів, як вона каже, нарядів. Раніше такого не було. Раніше от що на тобі, туфлі, от це все, що ти маєш. А зараз, каже, там тих нарядів, а на кухні скільки тої посуди. Раніше по, по всьому селу можна було <laughs> лише назбирати стільки, скільки зараз в однієї господині. Тих каструль, сковорідок. Каже, що ви говорите, що ми погано живемо, то ж добре живемо. От у неї таке поняття. У людини, яка пережила війну і пішки прийшла з Німеччини, де була в рабстві на фермі, бачила все, їй в дев'яностих роках було супер жити. Вона вважала, що нормально. А я потім якось так е, в кінці розмови кажу, а ви знали Василя Кузьмича Стадничука? Це мого діда. А вона, а, так, ну як же не знала. Він мене жалів. Він мене жалів, він щось там, дід на пошті працював. Він там на конях де їде, мене підвезе, десь там щось помагав, він мене жалів, знаю чи не знаю. І я в цей момент, ну якби, ну що тут такого, ну хтось знає мого діда. Але я, по суті, ріс якоюсь такою дитиною, я не думав, звідки я, хто там в мене дід, хто в мене там прадід, звідки, ну, поїдемо до діда в Антопіль, ну поїдемо до баби в Йосипівку. Ну, да, да і все. Я не цікавився ні родичами, ні родоводом. І тут раптом уже по смерті діда я розмовляю з людиною, яка його знає, знала і пам'ятає. І я якось так вперше, мабуть, в той момент відчув себе не випадковою людиною на планеті Земля. Що в мене є якесь коріння, що в мене є якийсь родовід, що я звідкись взявся тут. І, і значить, от те, що мені передувало, воно створило мене таким. І якби варто це знати, і я кудись далі йду, і я кудись далі це все несу, цей досвід <laughs> роду. А потім ще був момент, ми поїхали з мамою міняти хрест на могилі діда Адама в Баранівці. І по дорозі їдемо, мама каже, ось бач, там вліво дорога пішла, то на село Острожок, то звідти батько, тобто мій дід. І я думаю, ну ніколи в тому селі не був, ніколи про нього не думав, якби і не знав, ну там якісь люди живуть, там цей мій дід виріс. Я його не бачив, він помер ще до мого народження. Якось він там виріс, знайшов собі ту Целістину Йосипівну Дермановську, поселився в Йосипівці.
І теж якось рід розвивався. Але що там за люди жили в тому Острожці, на кого вони схожі, що вони думали, як вони, <laughs> як вони жили собі. І я от, як їхній нащадок десь сплетіння цього Антополя, Йосипівки, того Острожка. І знову таке відчуття, що не випадково і на землі. Я ж, аж це мене якось непокоїло. Аж не знаю, чи добре, чи, чи некомфортно, чи комфортно мені було від того уявлення, але бентежне уявлення, так скажу. Що я відчув себе не випадковим на планеті. Що в мене є якісь попередники. Що я якби чи етап, чи, чи фінал, чи момент отого якогось довго-довго віковічного розвитку. Нехай там від кроманьйонців, неандертальців, і так пішло, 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 і ось мої діди, і ось вони віджили, ось я живу. А я раніше якось так, як пташечка собі, о, щось свої фіглі-міглі в голові. Виявляється, е, щось на, на мене сподівались, мабуть. Від мене щось очікували, як від своїх нащадків, е, ті предки. Надіялись, що їхній нащадок щось якось далі поведе життя. Ну, цікавий момент. І я от думаю, ось так і все в нашому світі. І навіть і літературу, якщо взяти. Те, що ми є зараз, це, ну, це якесь дивне переплетіння. От навіть ця література, про яку я зараз говорю. Що було? Як було? Що якісь давні есеї в Кумранських печерах в Ізраїлі практично думали те саме, що і поети в столиці в Римі, як той Вергілій. Якісь в них одні ті самі уявлення про те, що має відбутись, про якісь зміни було. Вергілій невідривно себе бачив як продовжувачем тої еллінської лінії, і він Іліаду продовжив е, е, Енеїдою, по суті, це третій роман Одісе, Іліада, Одіссея, Енеїда, це про все про те саме. Тільки то Гомер, а це вже Вергілій. І він далі цю тему якось став розвивати, він відчував от цей ланцюжок історії, звіно за звіном десь плететься, кудись історія йде. Він це якби пробував відтворити макет, <laughs> такий макет зробити з допомогою літератури цієї давньої історії.
А потім з дивини якоїсь Котляревський підхопив цю ідею і написав таку пародію, не пародію, варіацію українську про козака. І це допомогло, мабуть, не зачахнути українській літературі. Наскільки все переплетено, і, і все має якихось попередників, і, і все має джерела. Немає нічого випадкового. Немає нічого випадкового, все кудись, кудись велось, все з чогось бралось і кудись направляється далі, і далі кудись направляється. І, і я от так якось зараз не думаю про це, <laughs> але якесь відчуття є цього всього, що, що це і де моє місце у цьому всьому. Але якось, мабуть, старість прийшла і вже відчуваю себе не просто таким собі Юрою, самим по собі, а вже якоюсь частинкою цього всього, що є. І я вже якось і у відповідальності за те, що було, є і буде. І мені вже треба якось серйозніше думати, який я вклад лишаю у все. Не те, що там дерево посадити, хату побудувати, сина народити, не, не в такому навіть значенні. Хоча це, це, мабуть, саме суттєве люди так сфокусували. Але вже що є, то є. А взагалі, <laughs> які думки я відправляю у Всесвіт, хоча б, хоча б е, в ноосферу, до речі. Хоча б у, у цьому відчуваю відповідальність. Тобто, думаю, нема нічого випадкового, нема нічого автономного. Всі ми звідти. Всі ми звідти. Як, наприклад, Конфуцій міг говорити те саме, що й апостол Павло. А в них є практично тотожні слова теж. І по часу якби невідповідно, і не думаю, що десь там ці фарисеї, з яких вийшов Павло, читали давніх китайців і того самого Конфуція. Але якісь висновки одні й ті самі, тому що, мабуть, ми всі з одного джерела. І послідовно йдемо. Китайці трошки по-своєму, японці трошки по-своєму, західна цивілізація по-своєму, але з одного джерела. І в одне місце. З точки А в точку Б. Як ти не крути, всі разом вийшли і всі разом прийдемо. Тому варто шукати кругом. І, я думаю, можна знайти своє у всьому. І в давньогрецькій, і в давньокитайській, і в якійсь там фінікійській літературі, чи аркадській, чи, чи, чи ще якій там поемі про Гільгамеша. До речі, епос теж цікава, цікава тема, ці епоси.
Ну, не початий край роботи. Але я вже щось думав на п'ять хвилин, а заговорився. Ось такий у мене запізнілий анонс. До побачення.